Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми влаштуємо порівняння між механічними та електронними автомобільними манометрами для вимірювання тиску в шинах авто. Існує думка, що механічні манометри, це ось такі звичайні манометри зі стрілочкою, міряють тиск в шинах набагато точніше, ніж електронні манометри. Але в свою чергу електронні манометри підкупають своєю зручністю використання. Тут є і підсвітка, і дисплей, і відповідно показники ми бачимо більш чітко, адже з механічними манометрами і зі стрілочкою не завжди зручно перевіряти тиск, тому що під одним кутом стрілка показує ніби одні показники, під іншим кутом інші, потрібно постійно вдивлятись в шкалу. Тут все зрозуміло і зручно. Просто заміряв тиск і на дисплеї, як ми це любимо, побачив цифри. Тому сьогодні ми порівняємо ось ці чотири моделі між собою і спробуємо з'ясувати, чи є у них відмінності в показниках тиску, і також спробуємо з'ясувати, можливо, якісь з цих манометрів показують тиск не так точно. У нас вже було схоже відео, в принципі, ми перевіряли між собою 6 різних манометрів, хотіли просто перевірити їх на різницю в показниках, а вийшло, що також перевірили їх і на точність. Адже тиск в шинах у нас був вирівняний, як і сьогодні, до 2,2 атмосфер. Ми це зробили на професійному шиномонтажі і, відповідно, тепер можемо перевіряти показники манометрів. Також в автомобілі є система контролю тиску в шинах, і вона теж свідчить про те, що тиск знаходиться в нормі. Тобто, в принципі, в машині в нас тиск в нормі, і зараз за допомогою цих чотирьох манометрів ми спробуємо зробити порівняння. Порівнювати між собою будемо 4 манометра ніби від різних виробників. Перший – це в нас Vorel, розрахований на 3 бар. В минулому відео ми тестували манометри, які вимірюють в атмосферах, а тут у нас 4 манометри, які вимірюють в барах. В принципі, бар – це технічна атмосфера і складає 98 сотих атмосфери. Тобто показники будуть більш-менш однакові, і по стрілочці ми цього точно не зрозуміємо. Можливо, на цифрових манометрах це буде там більш помітно, але на стрілочках точно нічого не буде помітно. Тут у нас 3 бар і великий зручний дисплей, на якому буде чітко видно тиск. Також з плюсів можна відмітити футляр для зберігання. З мінусів пластиковий корпус і рівна конструкція. Тобто, якщо у нас якийсь там диск з мінімальними вигонами, отворами, ми не завжди зможемо підлізти манометром до вентиля. Мені здається, це мінус. І аналогічний мінус має ось цей манометр. Тут він трішки довший, але також має рівну конструкцію. Ця модель розрахована на 6 бар максимум. Якщо говорити про те, що в середньостатистичному легковому автомобілі тиск складає 2-2,2 атмосфери, то, в принципі, навіть ось ця модель для легковушки підійде. Головне, щоб він показував точно. Тепер цифрові моделі. Два манометри від Stanley і CarLife. Як ви розумієте, ціновий сегмент різний, але Подивіться, корпуси в них абсолютно ідентичні, відрізняються хіба що тільки кольором. Ці манометри вже мають більш зручну конструкцію, тобто і до вентиля зручніше буде дістатись, і є тут ергономічні анатомічні вирізи під пальці, і є навіть отвір, щоб його повісити десь, тобто манометр вже продуманий і зручний. Також він може проводити вимірювання в різних одиницях, доступні 4 варіанти вимірювань, серед яких є і наші бари. Максимальний тиск складає 10,3 бар, а манометр від CarLife розрахований на максимальний тиск 7 бар. Ну, знову ж таки, для легкового автомобіля підійде абсолютно будь-який з цих манометрів. Тут нас цікавить вже точність і розбіжність в показниках. Цифровий манометр вмикається і керується лише оцією однією кнопочкою на своєму корпусі. Ми її просто натискаємо, манометр вмикається і далі обираємо необхідні нам одиниці вимірювання. Це PSI, бари, кілопаскалі і кілограм сили на квадратний сантиметр. Нас в даному випадку будуть цікавити відповідно бари, тому обираємо ці одиниці вимірювання і просто притискаємо манометр до вентиля колеса. Також ще раз зауважу, що у цифрового манометра є підсвітка дисплея і підсвітка робочої зони, тому в темряві з таким манометром працювати буде зручніше. Але не потрібно забувати, що елементи живлення з часом можуть розряджатись, тому, користуючись таким манометром, потрібно тримати під рукою запасні елементи. Далі все просто. Беремо всі 4 манометра, йдемо до автомобіля і по черзі міряємо тиск в колесі. Далі будемо порівнювати їх результати і зручність використання. Починаємо з найпростішого манометра від Vorel з найзручнішою шкалою. Він нас показує 2,3 бар, що дорівнює 2,27 атмосфери. В принципі, більш-менш непогано. Далі в нас йде манометр схожої конструкції Kufieta. Тут також 2,3 бар і тих самих 2,27 атмосфери. Потім манометр від STANLEY, знову ж таки 2,3 бар, але заміри тут проводити вже набагато зручніше. І нарешті останній манометр CarLife і показники аналогічні 2,3 бар, тобто 2,27 атмосфери. Отже, незважаючи на те, що на шиномонтажі ми виставили тиск 2,2 атмосфери, з кожним з цих манометрів ми отримали 2,27 атмосфери. Тобто невеличку похибку все ж таки маємо. Зважаючи на нелабораторні або абсолютно нелабораторні умови нашого тесту і також на власну похибку кожного манометра, ці показники мені здаються взагалі несуттєвими. Тим паче, що головною метою відео було порівняти Електронні і механічні манометри між собою. І як ми бачимо, різниці в показниках зовсім ніякої немає. Тобто всі чотири моделі показали однаковий тиск. Тому можна говорити про те, що електронні манометри вимірюють тиск абсолютно так само, як і механічні. Якщо говорити про якісь звичайні такі побутові манометри для автомобілістів, мова зараз не йде про надточні і високоточні манометри. Тому тут, коли ви обираєте між електронним і механічним манометром, потрібно орієнтуватись виключно на власні потреби і необхідність додаткового комфорту і зручності. Все ж таки, мені здається, що електронний манометр буде зручнішим у використанні. Хоча інколи може трапитись так, що там потрібно буде замінити батарейку. А якщо ви не хочете з цим морочитись, тоді, звісно, старий добрий механічний манометр прийде вам на допомогу. Він завжди буде готовий до роботи і ним так само точно можна буде виміряти тиск в шинах свого автомобіля. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!